Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. Сьогодні ми зануримось у світ історичних драм, заснованих на реальних подіях. У цій добірці я покажу десять неймовірних фільмів про війни, політичні інтриги та долі людей, що справді змінили хід історії. Поїхали! Владислав Шпільман – видатний польський піаніст, який здобув світову славу у тридцятих роках, але початок Другої світової війни поставив його життя під загрозу. Нацисти переселяють євреїв до Варшавського гетто, змушуючи носити спеціальні пов'язки, а пізніше плануючи відправити до концтаборів. Шпільману вдається уникнути цієї страшної долі завдяки допомозі старого друга, і він ховається серед руїн міста. Голод, холод і хвороби стають його постійними супутниками, проте підтримка фанатки та німецького офіцера Вільгельма Хозенфельда дає йому шанс. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в розпал Другої світової війни союзні сили просуваються вглиб Нормандії, відтісняючи гітлерівську армію. Капітан Джон Міллер отримує завдання знайти парашутиста Джеймса Раяна і повернути його додому, адже всі його брати загинули і за правилами життя останнього сина має бути врятоване. Місія здається простою, але на практиці солдатам доводиться протистояти жорстокому супротиву та виживати серед хаосу фронту. На шляху до Раяна Міллер втрачає товаришів, але не відступає, адже його завдання важливіше за все. Під час Олімпійських ігор в Мюнхені у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році палестинська організація «Чорний вересень» викрадає та вбиває ізраїльських спортсменів, і ця подія шокує весь світ. Відповіддю ізраїльського уряду стає секретна операція. Групу агентів Мосада збирають, щоб відшукати і ліквідувати тих, хто стоїть за нападом. Спочатку це виглядає як чітко спланована місія помсти, але з кожним кроком завдання починає з'їдати виконавців зсередини. Агентів переслідують сумніви, страхи і питання моральної відповідальності, де переходить межа між правосуддям і помстою.
У Сомалі панує хаос, війна кланів охоплює країну, прості люди страждають щодня. Міжнародні миротворці намагаються зупинити насильство, але їхні сили обмежені і мир вдається підтримувати лише частково. Тим часом тиранічний генерал Айдада захоплює столицю Могадішо і контролює гуманітарну допомогу, використовуючи її для зміцнення власної влади та закупівлі зброї. У відповідь Ц Р У та американські військові організовують сміливу спецоперацію. Невелика група морських котиків викрадає ключового прибічника Айдади, сподіваючись дістатися до самого диктатора. Натомість операція швидко перетворюється на запеклу боротьбу за виживання серед ворожих вулиць і хаосу міста. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році письменник Трумен Капоте натрапив на газетну замітку, яка назавжди змінила його життя і кар'єру. В матеріалі йшлося про жорстоке вбивство в Канзасі цілої родини. Вражений цією трагедією, Капоте вирішує особисто розслідувати справу, щоб зрозуміти, як могло статися подібне, і передати всю глибину історії на папері. Автор романтичних творів не підозрював, що журналістське розслідування поглине кілька років його життя і перетвориться на створення одного з найпотужніших психологічних трилерів у світі літератури. Пілот Дітер Денглер виконує секретну місію в Лаосі, коли його літак збивають і він падає посеред джунглів. Виживши після аварії, Дітер опиняється в руках ворога. Губернатор провінції пропонує йому шанс уникнути суворого покарання, якщо він підпише документи, що засуджують Америку, але Дітер рішуче відмовляється. Після жорстоких тортур його відправляють у спеціальний табір для військовополонених, де він знайомиться з іншими американськими солдатами. Незважаючи на сумніви товаришів, Дітер придумує відчайдушний план втечі. Тепер від його рішучості та сміливості залежить життя не лише його самого, а й усіх, хто перебуває в полоні. Говард Х'юз почав свій шлях з невеликої фабрики, яку отримав від батька. Його амбіції і талант швидко перетворили цю справу на потужне підприємство, що принесло йому перші великі успіхи. Водночас він захопився кіно і став власником великої кіностудії, де зняв найдорожчий фільм свого часу. Проте Х'юз не обмежувався лише кіно.
Він прагнув підкорювати небо, встановлював рекорди швидкості, купував авіакомпанії і відчував себе справжнім вільним лише на висоті кількох тисяч метрів. Там, серед хмар, кожен його успіх і кожен ризик визначалися майстерністю пілота та сміливістю. Для Х'юза небо не було межею, воно стало простором, де він знаходив свободу, спокій і справжнє щастя, недосяжне у світі грошей і слави. Конгресмен з Техасу Чарлі Вілсон жив наповну – вечірки, алкоголь, жінки і постійні скандали. Проте одного разу давня подруга Джоан переконує його поїхати до Пакистану, і те, що він там побачив, змінює його назавжди. Вілсон вирішує допомогти повстанцям і вступає в секретну операцію Ц Р У під назвою «Циклон». Його дії запускають ланцюг подій з несподіваними наслідками, показуючи, що навіть один чоловік може вплинути на хід історії. Після смерті короля Георга П'ятого престол успадковує його старший син Едвард Восьмий, але у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він відрікається від трону. Його молодший брат Альберт, відомий в сім'ї як Берті, несподівано стає новим претендентом на корону. Проблема в тому, що все життя він страждав на заїкання, тоді як від короля очікують впевнену і натхненну мову перед народом. Щоб допомогти братові, його дружина запрошує логопеда Лайонела Лога, який поступово вчить Альберта долати недугу. Спочатку король сприймає заняття з недовірою, але з часом вони приносять результат, і між лікарем та пацієнтом виникає справжня дружба. Едвард Вілсон – молодий ідеаліст, який вступає на службу в О С С, і це рішення перевертає його життя, змінюючи хід світової історії. Вілсон створює одну з найпотужніших секретних організацій у світі Ц Р У. Водночас його життя стає грою на дві сторони, де довіра – це розкіш, а принципи змушують жертвувати усім. Дружина та син Едварда не можуть змінити його рішень, він готовий піти на все, адже для нього головне служіння своїм ідеалам і державі. Це була добірка найкращих історичних фільмів, заснованих на реальних подіях. Який з них ви вже бачили, а який плануєте подивитись наступним? Пишіть у коментарях своїх фаворитів. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, щоб не пропустити нові цікаві добірки кіно.